Є призначення, що є програма, але а, немає такого поняття, знаєте, як доля. Тобто нема поняття того, що її долею було загинути в автокатастрофі. Ні. Її призначенням було стати королевою, але вона не туди, туди не пішла. А якщо вона туди не йде, то, ну, е, як це, вона вже стає неважливою для системи. Вона вже стає неважливою для а, роду, для програм. Все, вона неважлива. Її, її виводять. Все дуже просто. Тому є призначення, є задачі, є певна програма, є родові закони, є родові сценарії, але немає долі. Як я кажу, а, я завжди порівнюю так. Ви з'явились на світ, і у вас є завдання перейти ось цю калюжу. Ось ви з'явились, перед вами калюжа. Ця калюжа – це ваше життя. Ваше завдання – перейти цю калюжу. Це ваша доля, це ваше призначення, це ваша задача, це ваша програма. Називайте це як хочете. Але дивіться, скільки варіантів. Ви можете обійти цю калюжу праворуч, ви можете обійти цю калюжу ліворуч, ви можете через неї перестрибнути, ви можете покласти якусь дошку і намагатися піти дошкою. Ви можете одягти гумові чоботи і перейти в гумових чоботах. Ви можете побігти навпростець. А можете сісти в цю калюжу, сказати, вона така велика, холодна, заплакати і вмерти посередині, і так і не перейшовши на той бік.